Всім доброго дня! Під одним з моїх попередніх відео підписник, чи може просто глядач, поставив запитання, як викрутити в комбайні Claas Dominator сорок вісім S барабан, якщо забило. Взагалі сорок вісім п'ятдесят вісім S комбайни, можна сказати, брати-близнюки, там дуже малі відмінності по конструкції між ними. І в описі зазначив, що і п'ятдесят вісім S, тому що я думаю, що і, і тим, і тим буде цікаво. Взагалі таке питання досить просте, для, для більшості, думаю, всі знають, як це все викручується, але якщо людина запитує, наша задача йому допомогти. Взагалі комбайни приїжджали і зустрічаються комбайни в продажі двох варіантів. Такий, як в мене, де тут нічого немає, і є комбайни, де тут стоїть стартер. Стартер, там надіта така шестерня. Тобто барабан викручується з кабіни кнопочкою. Ти е, нажав кнопку, ну я навіть не знаю, як воно там правильно функціонує, може там не кнопка, може якийсь там вмикач. І стартер крутить, викручує то все. У мене ж цього нема, в мене викручується механічним способом. Щоб викрутити барабан, е, треба зробити перше. Залізти в кабіну і оцей рычаг по, по максимуму вниз. Відпустити під барабання, тому що там уже воно забило, щоб було легше викручувати. Відпустили під барабання і оці, це не болти, це такі, як то защолки. Треба зняти цю кришку і цю кришку під ключ на тринадцять, по-моєму. Зараз я відкручу і покажу. Зняли е, ці два щитки, один щиток на три защолки і другий на одну защолку. І під щитками в нас зустрічає отака картина. А саме оце колесо. Зараз візьму е, трубку і покажу, що до чого. Взяли отаку трубку, бажано побільшого діаметру. І суть колеса в чому? Є колесо, є отакі вирізи. Якщо уважно подивитися крізь ті вирізи, там є три, які прикручені до... Е, е, така пластина з трьома вирізами, яка прикручена до корпуса. Нерухома. І колесо, відповідно, і зрозуміло, що воно рухається. От один, другий і третій. Зараз посвічу. Думаю, бачите, да? Доступу зняти не дуже. Що воно і для чого, як воно функціонує? Беремо трубу, вставляємо туди, так, щоб, не знаю, вставилось, не вставилось. І, як бачите, воно все Можливо, щоб викрутити барабана, має бути якась спецприспособа. Ну, у мене з комбайном нічого такого не було. Маю отаку монтіровочку невеличку. Ну, вона, правда, невеличка, не знаю, чи її зусилля вистачить. Вона така досить зручна. Зараз покажу. І дуже добре вилазить. Має всякі вигини. Ну, це мені родич підігнав бортувати колеса з якоїсь німецької машини. Він їх багато десь в Німеччині купив і мені пару відпозичив. То, в принципі, доступ в неї є, чи тою стороною, чи тою стороною. Хто що має, ну, цією, саме зручно це цією. Вона от такого плану. Така робота дуже дурна, дуже марудна, бо дуже повільно це все викручується, бажано не забивати. Що зробити, щоб не забивати барабан? Я зробив такий, ну як це, не, не моє ноу-хау, але я зробив е, такий спосіб, що барабан в мене практично не забивається. Буває, що під гавку я там десь прозівав, назбиралося, пішло. Зараз я розкажу, що я зробив. Якщо відкрутити оцей щиток, зустрічає нас така штука. Це зірочка, яка крутить шнек. Мало хто знає, а може й не мало хто знає. Зараз я спробую зазняти. Там є... Зараз де воно показати. Вон пружинки. Якщо правильно їх відрегулювати, маса, якщо назбирується, вона попадає під шнек, і шнек просто стає. Він не дає тій масі піти в барабан. В мене воно буває раз в день, буває декілька разів в день. Особливо, якщо дуже багато зеленого, зелень попадає під шнек, і просто він стає. Треба вилізти, вискубати, провернути шнека назад. Як я його відрегулював? На шнекові є пальці, так? Стає одна людина і бере руками, тримає ті пальці. Друга, друга людина, ну як, гайки відпускаються вровень з цією різьбою. Цепок скидається. І береться двома руками, той тримає шнека так, скільки може, а другий бере, прокручує. Якщо він від руки прокручується, кожен е, болт, там їх шість, е, там, там точніше не болт, там гайка, там шпильки і гайка. Кожну гайку на образ закручується. Закручується до тих пір, поки буде вже дуже важко тримати шнека.
Якщо маса така не густа, взагалі чітко йде, ніде нічого не буксує, нічого не смердить. Якщо десь більше назбиралося, щоб воно не йшло і не гавкало, воно починає пробуксовувати. Мене виручало воно декілька разів, і то так сильно виручало, що були такі аж здорові жмути зелені, що вони просто під шнек попали, шнек став і він не прокидав далі. Бо попадало би під барабан, були б удари, навіть приходилося б до тієї муфти долізти. Попробую зняти, може хтось побачить, наскільки там витків я накрутив. Не фокусується, зараз ближу. Ну це чисто, як сказати, на, на око накручується. Зробили трохи непрактично, що з тої сторони регулювання з тої. А може я не тим боком зібрав. Але я його розбрав, от бачите, гріли, грів лампою. Бо там були свої нюанси, отут видно, де ті шпильки вкручуються. Я його так, таким кустарним методом, бо в мене інструкції по ньому, по, по регулюванню цього вузла немає. Я таким кустарним методом відрегулював, що один тримає, другий підтягує і, і крутить, крутить. Поки не буде дуже важко. Може бути там навіть ще більш важко, там зусилля в жатці таке пристойне. Ну і можна, ясно, в полі, якщо воно буде занадто часто ставати, можна відкрутити цю, зняти цю кришку, просадити руку і ще по пів витка кожну гайку підтягнути. Але підтягнути так в міру, щоб десь чуть більше зелені, щоб воно ставало. Відрегулювавши оцю штуку, барабан, ну, не знаю, як то треба вже спати за рулем чи як, щоб воно назбиралося і забило його. Ну так, отаке рішення, на, така відповідь на ваше питання. Кому відео сподобалося, ставимо палець догори. До нових відео.